І що, мої дорогенькі підписники, відправилися мої чудодійні, чудодійні браслети, ниточки, які робить монах Епіфаній, відправилися до вас, оберігать ваших діток, оберігать ваші сім'ї, оберігать вас, оберігать наших хлопців, соколики. Там 3 оберіга поставлені на життя, щоб було добро, щоб було мир, щоб не було порчі, не було всякого горя всіякого. Я вам перечитала вище, от чого ці мої обряди і ниточки чарівні всі поїхали до вас. Слідуюча відправка тільки з 21 числа. Хто хоче замовити, бо вже замовляють, їх в мене по 10 штучок. Епіфаній слідуючу партію буде робити тільки аж 25 липня. Тобто те, що в мене зараз є, їх ще можна замовити. Інстаграм, Телеграм, Ватсап, Вайбер. І я на ваше ім'я заговорю, і після 21-го я відправлю, бо я в відпустці буду відпочивати з 10 числа. З ким працювала, з усіма допрацюю. Завтра ставлю обряд сили, сімиконечний захист на цих людей і все. А вже гадання, хто вже, звісно, записався, я обов'язково продивлюся їх діагностику, все зроблю. А вже будемо зустрічатися з вами після 21-го, мої дорогенькі. І так, з нами наша сила.